В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Мешканці десяти сіл Рокитнівського району, що межують із Білоруссю, знову можуть безперешкодно збирати лісові дари у іншій державі. Торік на численні звернення селян прикордонні відомства обох держав погодили правила перетину кордону і уже цьогоріч практику продовжили. Домовленості закріплені на урядовому рівні і в трьох селах працюють тимчасові пункти пропуску. Сьогодні їх перетинає по півтори тисячі поліщуків за день. Детальніше Оксана Жужельська.
Село Березове Рокитнівського району. До лінії кордону лише півсотні метрів, а тут цілий заготівельний пункт. Селяни здають щойно принесені з білоруського лісу чорниці. Цього року людей більше, лише за перший день їх пройшло понад півтори тисячі.
Сьогодні в п'ять ранку встали до чотирьох годин, до трьох годин збирали. тринадцять банок трьохлітрових. З хати п'ятьох пішло.
За день Тетяна з братами та сестрами назбирали більше ста літрів чорниць. Така практика для прикордонних жителів – звична справа. І заготівля лісових дарів чи не єдина можливість заробити гроші. Щоправда, цьогоріч сильно збагатитися на чорницях не вдасться. Заготівельники за кілограм ягід людям платять копійки.
По дванадцять.
А чого так дешево? Кажуть люди, що то дуже дешево.
Ну, то я така сама, як і вони, я роблю на, на хазяїна. Я не, я не, я не підприємець, я така сама, як і вони. День собираю, а ввечері отут їх.
Що тисяч п'ять ми заробимо, то й то добре. Дітей повживати, геть усе. І так на хазяйство треба, де ж які гроші, що чоловік, наприклад, не працює, там, жінка теж не працює, і все, так, скільки, скільки грошей багато треба. А зараз все дороге, а чорниця дешева.
За таких умов людей не зупиняє навіть низька закупівельна ціна. До лісу йдуть цілими сім'ями з корзинами на велосипедах. А оскільки ліс з ягідником вже територія Білорусі, от і виходило, що поліщуки багато років порушували умови перетину кордону. Вирішити проблему вдалося нещодавно, відкривши пункти спрощеного перетину кордону.
Це домовленість на рівні Кабінетів міністрів України і Республіки, Республіки Білорусь. В районі діє три пункти спрощеного переходу, значить, по селу Дроздинь, село Березове і село Познань.
Тепер головна проблема, аби наші люди не порушували закон на території сусідів. Однак прикордонники переконують, з відкриттям пунктів спрощеного переходу ситуація стабілізувалась і населення стало дисциплінованішим.
З підписанням міжурядової угоди для місцевих жителів перетин кордону на цій ділянці став врегульованим процесом. Ми знаємо, скільки людей перетнуло кордон, Скільки повернулось, а скільки залишилось до кінця встановленого часу. В кінці зміни проводиться звірка з білоруською стороною.
Ми як злодії йшли на Білорусію.
Штрафували?
Всяко бувало. Ну, ми не, дякувати Богу, не попадалися. Чим краще, що ми спокійно йдемо і беремо, і серце спокійне цілий день на, на, в лісі. Нам дуже добре зараз.
Тимчасові пункти пропуску діятимуть до п'ятнадцятого листопада.
Голубіку збираємо, бруснику збираємо, ожини збираємо, клюкву. Буду ходити до осені, поки лист впаде. Поки лист впаде, буду ходити.
Щоб заробити, так? Да?
Щоб заробити.
Оксана Жужельська, інформаційна програма «День».
Що брати на виїзд до хворого – електрошокер чи сумку із медикаментами? Така дилема стоїть нині перед бригадами швидкої допомоги після серії жорстоких нападів на медиків. Втім, працівники швидкої переконані, що кожен має займатися своєю справою і приборкувати буйних пацієнтів мають не вони, а правоохоронці. Далі продовжить Алла Сищук.
Вони щойно повернулися з подібного виклику, розповідає лікар психоневрологічної бригади Павло Придюк. На сто три зателефонував чоловік, який стоїть на обліку у психіатра. Зрозумівши, що він настроєний агресивно, лікарі ризикувати не стали і викликали правоохоронців.
Приїхали міліціонери з автоматом, з усіма спецзасобами. Вони його ізолювали, привели в машину, і ми з машини забрали його і завезли в психдиспансер.
За тридцять років роботи на швидкій лікар бачив багато різного. Його психоневрологічну бригаду можна впізнати за номером п'ять, зображеному на автомобілі. Серед постійних клієнтів – наркомани, алкоголіки та психічно хворі громадяни. Що чатує медиків в під'їзді чи у квартирі, лише Богу відомо.
Я заходжу на виклик, тільки двері відкриваються, вже з пістолетом переді мною. Тут просто реакція спрацювала і забрали пістолет, заламали і це. Або буває ніж, звичайно, так само. Ну тут самооборона, звичайно, це ми мужчини, жінки цього не зроблять.
Що за людина телефонує і чого від неї чекати, стає зазвичай зрозумілим вже з перших слів, каже диспетчер Галина Гаркавенко. От як цього разу в диспетчерській вже п'ятнадцять хвилин намагаються заспокоїти неадекватну жінку, яка постійно телефонує на швидку.
Голос п'яної жінки.
Щодня і щоночі тут приймають декілька сотень дзвінків, хоча частина з них є хибними.
Буває такі, що дзвонять, от сюди о, приїжджайте. І добитись адреси дуже важко. Назве як кафе якесь, а цих кафе декілька є по місту.
Хибні виклики – це одне. Гірше, коли маєш справу з агресивним пацієнтом, кажуть лікарі. У таких випадках вони воліли б отримати допомогу від правоохоронців.
Вкрай необхідний спільний наказ Міністерства охорони здоров'я України і Міністерства внутрішніх справ, який необхідно зареєструвати в Міністерстві юстиції України Який би регламентував дії медичних працівників і працівників Міністерства внутрішніх справ в таких випадках, особливо коли в нього є психічні порушення, коли вже до такого пацієнта неодноразово виїжджала бригада екстреної медичної допомоги, в таких випадках бригада з працівниками міліції повинна виїжджати перша, швидше, ніж працівники служби екстреної медичної допомоги.
З цією пропозицією медики неодноразово звертались до уряду. Водночас вони не хочуть їздити на виклики з газовими балончиками чи електрошокерами. Лікарі переконані, за безпекою мають слідкувати професіонали. У міліції проти таких пропозицій нічого не мають проти. Тим паче, що співпраця з медиками швидкої у них існує вже давно.
Працівникам лікарні потрібно набрати сто два або дотелефонуватися до стаціонарного посту міліції, де їм відразу буде надана допомога. Чи це виїде слідчо-оперативна група, чи це буде наряд П П С, патрульно-постової служби, чи це буде дільничний, який допоможе, аби убезпечити діяльність лікарів, щоб не було ніяких ексцесів.
Медики розповідають про досвід роботи сусідньої Польщі. Кажуть, лікарі там давно не бояться своїх неврівноважених пацієнтів, адже між ними стоять люди у формі.
А ще медики пропонують, оскільки вони належать до Державної служби медицини катастроф, то вони не проти отримати статус державного службовця.
Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Облаштування дитячих майданчиків, будівництво спортивних залів та освітлення вулиць. Такі ідеї переважали в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Загалом цього разу було подано сімдесят вісім проєктів. тридцять один із них має реальний шанс бути втіленим у життя. Ті, які не увійшли до їхнього числа, каже Галина Баранчук, можуть бути реалізовані дещо пізніше.
Регіональної непідприємницької громадської організації «Волинськ» дві тисячі тринадцятого року до затвердження переліку проєктів перемоги розвитку територіальних громад у дві тисячі тринадцятому році засобів масової інформації, який подав свої проекти по п'ять і по шість проєктів.
Такий конкурс в області проводять не вперше. Щоб переконатись в його ефективності, члени ради побували у тих селах і містах, які виграли їх у минулі роки. Кажуть, у більшості проекти виконують успішно, та ось з реалізацією трьох виникли певні труднощі.
Не всі заходи були виконані в проєкті Надслучанська Швейцарія. Ось там передбачалося виготовлення вказівників, встановлення, створення туристичних маршрутів. Не всі ці дії були виконані.
Не зробили все до кінця і через недотримання вимог співфінансування.
Стимулюємо розвиток, е, так що ми беремо тільки тридцять один, але кожний активний, ну я б сказав, мабуть, Гощанці дуже серйозно працюють, проголосувати, якщо ви не проти цих питань, які ми вносимо.
Гроші з обласної казни освоїли, а свої не додали. Щоб такого не траплялось надалі, чиновники запропонували не виділяти кошти на проекти без підтвердження вливань з боку місцевих громад.
Рішення обласної ради, проект рішення обласної ради про надання субвенції, а таке обов'язково має бути, це ще етап про надання субвенції, Не буде прийматися до того моменту, поки нам не будуть надані переконливі документи про співфінансування.
Це стосується насамперед того тридцяти одного проекта, які були попередньо ухвалені конкурсною комісією для реалізації.
Обласним, а й іншими проектами. Проектами там була така волокіта. Ми трошки на неї не получимо коштів. А в нас перерахували гроші, як ви розказали.
Серед тих, хто їх подав, каже Ігор Тимошенко, вже є і сільради-лідери.
Чітко розставити в цьому плані акценти, є пропозиція така. Дубровицький район, Удрицька сільська рада, ну це у нас абсолютний чемпіон завжди, тобто це сільська рада, яка не пропускає жодного конкурсу, жодного, жодної проєктної можливості, і вона фактично і логічно, що отримала перше місце, це дешеве тепло, стабільність розвитку майбутнє сільської громади.
Загалом же на конкурс місцеві громади подали майже вісім десятків проєктів, що значно більше, ніж торік.
Територіальними громадами, от треба запам'ятати цю цифру, було, було розроблено аж сімдесят вісім проєктів. сімдесят вісім проєктів. В одинадцятому році, я пам'ятаю, це десь було в рамках десь до двадцяти трьох проєктів. А пройшло вісім, тільки ми профінансували. Сьогодні сімдесят вісім, і ми фінансуємо тридцять два. Навіть і, і міську раду обласну ми в минулому році профінансували. тридцять два фінансуємо. Це є прогрес.
З обласної казни на ці проекти виділено майже два мільйони гривень. Якщо ж за підсумками дев'яти місяців буде перевиконання бюджету, то коштів додадуть ще. Тоді ті із сімдесяти восьми громад, проекти яких не пройшли нині, зможуть втілити свої мрії в життя. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Білосніжна, тонка та легка. Така вишукана тканина в Україні здавна називалася серпанком. Виготовити її було для ткалі найвищим пілотажем. Відродити цю непросту техніку вирішили у Радивилові. Місцеві майстри майже рік працювали над трьома жіночими костюмами, аби представити їх на суд рівненського глядача. Який він, серпанковий одяг, бачили журналісти дня.
Ткацтво – це старовинне українське ремесло, яке помалу відходить у небуття. Одяг та полотна, верстати і прядиво – сьогодні лише музейні експонати. Все менше залишається вправних майстринь, котрі б узялися за клопітку роботу. Але є ще й такі, яким цікаво і важливо підтримувати українську культуру. Так, три роки тому ідея відновлення серпанку запалила майстрів з Радивилова.
В рамках підготовки до фестивалю «Волинський серпанок» ми сьогодні будемо представляти спробу відтворити серпанок, який зберігся на території Рівненського Полісся.
Етнографи кажуть, що до занепаду серпанкового ремесла призвело винищення радянською владою особливих сортів льону. Тому сьогодні чуть із бавовняних ниток, а справжній серпанок відтворити не те що складно, але й дорого. Завідувачка відділом етнографії Рівненського обласного краєзнавчого музею Алла Українець переконує, що в цих умовах роль радивилівської майстерні неоціненна.
Цим ми можемо пишатися. Справді, це нас вирізняє серед інших областей України. Цього більше ніде немає.
Це не дожило до двадцятого століття, якщо десь воно і було, але ніде точно не було, щоб це ткали цілий костюм – сорочку, спідницю, фартух.
Фартушок зверху. Тут оздоблено, сама спідниця оздоблена збоку, ось такими затягнутими ниточками.
Наші прабабусі із серпанкової тканини шили намітки і одягали їх на великі свята. Перший день жнив чи весілля. Наречена для гостей мала наткати їх понад вісімдесят. Пані Алла пояснює, що серпанкову тканину не перенасичували орнаментами, бо вона легка, напівпрозора та білосніжна, говорила сама за себе. Майстрині, вони ж і моделі, з очевидним задоволенням демонструють на собі костюми. Кажуть, що коли одягають їх, відчувають себе особливо, адже це все одно, що долучитись до легенди.
Стаєш ріднішим до своєї країни, землі. І, ну, він дуже зручний, по-перше. Він спочатку якийсь такий незвичний. Одягаєш щось таке незвичне, ти в цьому не звик ходити. Але буквально через декілька, декілька хвилин ти просто про нього забуваєш.
Щоб зрозуміти їх відчуття, цей костюм потрібно поміряти. Майстри планують на цьому не зупинятися і вже на вихідних зустрінуться з ткачами з усієї Волині, аби зарядитись особливою енергетикою. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Розмалювати дитячий садок «Чебурашка» життєрадісними малюнками вирішили учасники молодіжної платформи «Яскраво». Вони переконані, це надихне вихованців закладу на творчість. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Подарувати дітям казку, розмальовуючи стіни коридорів дитячого садку «Чебурашка», вирішили учасники молодіжної платформи «Яскраво». Розробила ескізи Олександра Огонь. Проте дівчина не приховує, що ідею вона підгледіла в тернополян.
Ідею ми запозичили в Тернополя. Тернопіль розмальовував дитячу лікарню, онковідділення, здається. От, і я побачила, ну і ніби, ніби виникла ідея зробити таке в Рівному.
Знайшла і запросила митців голова батьківського комітету Людмила Кисельова. Вона побачила яскраві малюнки в дитячій поліклініці номер два, де вперше відбулася акція.
Наскільки кольорово це все, наскільки гарно, вона зразу закричала: "Мама, як це круто!" Ну і ми вирішили дізнатися, де воно, звідки воно тут взялося. Познайомилися з організатором таких робіт, і вона нам згодилася на добровільній основі, якби на волонтерських початках зробити.
Як і в поліклініці, в дитсадку, за словами керівників закладу, використали фарбу нешкідливу для здоров'я.
Перше, що ми спитали в художників, це про якості фарби. Фарба не дає, навіть якщо мокрим дитячим пальчиком <laughs> провести по малюнку, не дає ніякого знаку, не дає ніякого запаху. Це хороший виробник, і хороші, хорошої якості фарба.
За пензлі та фарби взялися двадцять п'ять волонтерів. Вони створили малюнки різних стилів, серед них пори року, виконані в традиціях петриківського розпису, та малюнки, які будуть надихати на творчість та позитив. Спробувати себе в якості художника міг кожен. А долучитися до акції може кожен охочий рівнянин. Варто тільки взяти пензлик, включити свою фантазію і вперед. Медведюк Вадим, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
У Сарнах урочисто нагородили переможців автомарафону «Україна Трофі дві тисячі тринадцять», який стартував двадцять дев'ятого червня у центрі Києва. За тиждень пілоти подолали тисячу двісті кілометрів бездоріжжя. Понад сто водіїв на позашляховиках, багі та квадроциклах змагалися у семи категоріях. Тижневий автомарафон пройшов за маршрутом Київ, Ясногородка, Овруч, Олевськ, Сарни. Щоправда, через травму руки цьогоріч серед екіпажів учасників не було одного з ініціаторів трофі-реду, сина президента України Віктора Януковича-молодшого. Рівненщину на змаганнях представляв екіпаж із Млинова, який виступав на автомобілі ГАЗ. Цьогорічні змагання стали уже четвертими в історії «Україна Трофі». З усмішками на обличчях та бойовим настроєм мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» відправився до Кувейту для участі у міжнародному товариському турнірі. Загалом у змаганнях, організованих місцевими шейхами, візьме участь шістнадцять клубів із чотирнадцяти країн світу. Рівненський клуб у Кувейті буде єдиним представником пострадянського простору. У перший день змагань дев'ятого липня команді Сергія Піддубного протистоятиме клуб «Аль-Насер» із Саудівської Аравії. Незадовго до відльоту до табору «Кардиналу» приєдналися Олександр Бондар, Мар'ян Маринюк, Віталій Дєнюшкін та Сергій Тригубець. Останній повідомив, що прийняв остаточне рішення залишитися у рівненському клубі на наступний сезон.
З настроєм летим нормальним. Сам готувався, бігав кроси на морі, так що я готовий, і команда готова, і їдемо представляти нашу Україну на міжнародному турнірі. Надіємось виступити добре і показати хорошу гру, щоб на слідуючий рік нас запросили.
Оржівський «Одек» достроково вийшов до фінальної частини чемпіонату України серед аматорських команд. Перемогу оржівцям над Збручем із міста Волочиськ Хмельницької області принесли два влучні удари Віктора Каращенка. Після цього виграшу «Одек» став недосяжним для переслідувачів. Тому матч останнього туру у Новограді-Волинському проти «Авангарду» для оржівців буде лише формальністю. Фінальний етап чемпіонату України серед аматорів відбудеться у вересні. Місце його проведення поки що невідоме, втім керівництво Оржівського клубу готове прийняти ці змагання у себе.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!